Опитування сі 4 поки ціни на полуницю та черешню б'ють рекорди. Команда Сі 4 традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, скільки вони витрачають на себе грошей, враховуючи харчування, проживання та розваги. Ну я живу з батьками. Клас Це десь 10-15 тисяч. Вестотальна да. класно. Класно, вам вистачає. Не вистачає, але батьки допомагають фінансово. Ви знаєте, я пенсіонерка і, і тому я не витрачаю жодної копійки. Що мені доцірують, те іншого місяць, місяць. А, я би сказала десь тисяч п'ять. Якщо ти тільки тисячає, на такі так. покупочки. Приховуючи, що ми живемо в гуртожитку, то гуртожиток це десь за... <клес> ну, Тобто це виходить небагато. А вам? Приблизно так само. П'ять тисяч вам вистачає? Да. Ну, хотілося б, звісно, більше, але, але що маємо, то маємо. Класно, бо нам сказали, що встигають за п'ять тисяч і ще й зекономити собі. У Вас виходить ще закумулювати гроші? Інколи так. Інколи, так. але в більшості те, що економимо, потім витрачається на одяг. О, в залежності які потреби, які місяць, <реш> які місяць. Якщо чесно не веду бухгалтерію, ну в районі ну, давайте п'ять тисяч. Вам 5 тисяч Ну, <зас> За останній місяць так, мало витрачало. Цікаве питання. Так. Приблизно, можливо. Бо точно ви не скажете. А може скажу? Ну, десь, напевно. А що враховувати? все-все-все-все-все. Бюджет на місяць. Ну Десь тисячу гривень, напевно. Та тисячу гривень на місяць? Ну, дорога, їжа. Вам все. тисячу гривень на місяць вистачає? Так. Серйозно? А ага. вам? Десь 3-4. Ви студент? Так. Да. А ви проживаєте в гуртожитку? Ні. Квартиру за Тисячу Ні. гривень. Тут живемо. А, сім місяць. Ми опитали п'ять містян. Комусь вистачає і тисячу гривень, а іншим треба 30 на місяць. Та все залежить від потреби кожного з опитаних.